Добрий день, діти! Сьогодні я познайомлю вас з новим звукосполученням і літерою, яка його позначає. Але спочатку нагадайте мені звукосполучення, яке вже знайомо нам. Так, це звукосполучення Й А, яке позначається літерою Я. Щоб дізнатися, яке звукосполучення буде сьогодні, назвіть слова разом зі мною. Єнот, єхидна, єдинорог. На яке звукосполучення починаються ці слова? Правильно, Й, Е. Це звукосполучення складається з двох звуків – м'якого приголосного Й та голосного Е, але позначається однією літерою, яка виглядає ось так. Ця літера називається Є. Давайте подивимося, на що схожа літера Є. Буква Є. Яка ж вона? Наче скибка кавуна. Кавуна хлоп'я просило, двічі скибку надкусило. Ось як легко можна надрукувати літеру Є. Обов'язково спробуйте після заняття. А зараз послухайте вірш Наталії Забіли і знайдіть в тексті всі літери Є. Єноти вивели гуляти своє єдине дитинча. За їх сім'єю вовк зубатий єхидно стежить з-за куща. Перевіряємо. Всього п'ять літер є в цьому вірші. Ну а тепер зробимо звуковий аналіз слова єнот. Який перший звук в слові єнот? Вірно, й. І ми знаємо, що він завжди Приголосний м'який. Позначаємо його. Наступний звук який? Єнот. Е – це голосний. Далі єнот. Звук Н. Це приголосний твердий. Далі єнот. Звук О. Це голосний. І останній звук єнот. Звук Т. Це приголосний твердий. Давайте порахуємо, скільки всього звуків в цьому слові. Так, п'ять. Позначимо ці звуки літерами. Перші два звуки є звукосполучення Й, Е, яке позначається літерою Є. Далі звук Н позначається літерою Н. Потім звук О позначається літерою О. І останній звук Т позначається літерою Т. Скільки ж всього літер вийшло? Правильно, чотири. Звуків п'ять, а літер чотири. Тому що літера Є позначається двома звуками. Звукосполученням Й, Е. Давайте прочитаємо це слово по літерам. Єнот. Молодці, діти! А тепер потренуйтесь ще читати склади та слова з новою літерою за тренажером. А я кажу вам до побачення!